Всім вітанечко. Сьогодні почну нову лінійку місій Риби-монстри. Почну з Медвотера. Чому саме звідси? Бо я вже тут починав ловити, я вже блешню отримав і я потратив багато часу, так мені й не клюнув цей дендрофін. Тому... Так, риби-монстри, де тут у нас? От, Медвотер, блешня деревна. Упіймайте підводні предмети, шматки кори і покладіть їх в рюкзак. Там треба зловити 5 шматків кори. Я зараз покажу, як їх легко ловити. Але зверніть увагу, що вони легко ловляться доти, доки у вас активний цей квест. Тому, якщо він не стане, ну, якщо ви вже його зробите і він не стане у вас активний, то він не так швидко вам буде ловитися кора. В процесі проходження цього квесту можна зробити також, зараз вам покажу колекціонування, можна зробити уламки гілок, види гілок зібрати, також шматки кори, тому що ви поки зловите 5 шматків кори, не факт, що ви зловите різного виду кори. Тому слідкуйте, в мене було таке, що я вже квест зробив на блешню, але одної кори дуба, здається, в мене не було, тому я ще сидів, ловив, бо поки активний цей квест на цю рибу монстра, то кора приходить досить легко. Значить, де її ловити? Ось Медвотер, ось ця локація, Щукова коса називається. Йдемо сюди. Так, дістаємо нашу вудку. Стаємо ось тут, трошки отак подалі, і кидаємо сюди. Так, немає. Отак ми кидаємо, поки не вчепимо. Так ми чіпляємо. Тягнемо, що тут є вийти. От, бачите, гілка. Отак 4 види гілок ловите. Зверніть увагу, щоб у вас має бути в рюкзаку місце. Тому, щоб квести ці зараховувались, вам треба зловити та покласти. Тому звертайте увагу на ці цифри, на першу, що у вас має бути мінімум під кору 5, а гілку ви можете будь-яку зловити, покласти в рюкзак і сразу же її викинути. Тому звертайте на це увагу. Не забувайте, бо в мене було таке, що я ловив, ловив, викидав, а не бачив, що там треба покласти в рюкзак. Або ще якісь тим, тому слідкуйте.
Також можна кидати на це полінце і на це. Ну, я пробував, на це легше. Звідси легше кору ловити. Далі, коли ви зловите 5 видів кори, ви отримуєте ось таку блешню, ось деревну. Чіпляєте її на свій спінінг. Спінінг, кажу сразу, риба важить майже 7 кг, щось в районі того. Тому на якийсь інший спінінг буде важко витягти. Я <clears throat> буду пробувати на G-Twinner, ось цей лайтовий з 20 рівня. Ви також можете на нього пробувати, на нього ви точно витягнете. Трошки доведеться помучитись, але витягнете ви цю рибу це точно. Тому на більш слабкі оснастки не раджу ловити. І зверніть увагу на те, що якщо ви будете робити цей квест на початкових рівнях, що ви швидше всього ж цю рибу навіть не зможете продати, тому що вона в районі 7 кг. Зараз навіть гляну, покажу вам точно. Річка Медуотер. Ну да, майже 7 кг. Ось бачите, цей дендрофін важить. Тому не всі зможуть її забрати, навіть якщо ви виловите, бо у вас не буде підходящий садок. Ну, тобто треба, щоб одна риба там 10 кг садок був на одну рибу, тоді можете забрати. Так, далі. Звідки ловити цього, де він водиться? Цей монстр водиться ось тут. Тому можете кидати ось так, тягнути, ось так тягнути, ось так тягнути. Водиться він кругом цього дерева. Можна пробувати з цієї локації ось тако ставати. Бо якщо ви станете ось тут близько, то ви його не зловите. <clears throat> Тому що в ігрі така функція, якщо ви дуже близько от закидуєте, ну це далеко я закинув. Якщо ви там на 8 метрів закинете, то ви навряд чи щось зловите, тому що треба, щоб від вас до приманки була більша відстань. Ось тако можете кидати. Так, не закинув, попав в дерево. Не забувайте. Я нажму собі відслідковувати на місію. А також не забувайте, ось бачите, цей монстр їсть тільки всередині дня і ночі, і тільки одну годину. Не забувайте. Вам треба мотати на 12 годину дня і на 12 годину ночі. Я зараз перемотаю на день, бо тут краще. І тут ще цей дендрофін, здається, ловиться в якусь певну погоду. Не факт, що ви його будете. Я якось його пробував ловити, я потратив тут години 3-4, і мені так він не прийшов, і я якось плюнув на нього, тепер от повертаюсь, пробую ще раз його зловити. Ми мотаємо на 12 дня.
Ось 12 дня. І до першої дня він буде ловитися. Як тільки стане 13:00, все, можете його навіть не пробувати ловити, бо ви його не зловите. Треба мотати вже на 12 ночі. І ось так ви сидите і кидаєте, кидаєте. Будуть періодично приходити щучки, на цю блешню клюють. Рідко, але клюють. А також я ловив ще, здається, цих окунів, басів, які тут водяться. Я не пам'ятаю, які тут вони плямисті чи смугасті. Якісь тут є. Так, щось було, там клювало, але щось непонятне. Можна кидати ось тако в траву. Я цього дендрофіна ловив на іншому аккаунті в грі The Fisherman Fishing Planet, тобто у платній версії. Я його виловлював, але я виловлював його не звідси, а з іншої місця, але кидав сюди зараз. На цьому аккаунті я один раз зумів його упіймати, підсікти, але я не зміг його витягти, бо в процесі виважування, ось бачите, хтось атакував блешню. В процесі виважування риби в мене вимкнули світло, і квест збився. І після того я не міг уже добитися того, щоб в мене цей дендрофін клюнув. Я подумав, що, можливо, програма подумала, що я вже його зловив і більше він не хоче ловитися. Бо так як я в процесі виважування, в мене вимкнули світло, і, можливо, був якийсь глюк у програмі. Програма подумала, бо риба-монстр ловиться лише один раз. І, можливо, я подумав, що було таке, що, типу, програма записала, що я зловив цю рибу, а я насправді її не зловив, і вона мені більше не приходить. І я тоді забив на неї болт. А зараз буду пробувати її ловити. Тягнете аж до самого берега, тому що, ось, бачили, тут щось атакувало. Якийсь бас, похожий на баса риба. Можете тягнути до самого берега, бо аж до самого берега буває, працьовує клювання. Перейду зараз на іншу локацію, попробую з іншої локації. Бо на іншому аккаунті я з тієї локації зловив, і тут, коли виважував перший раз рибу, теж було з іншої локації. От якась щука, чи це бас. Зараз глянемо. Щучка, невеличка щучка. Смугаста. Так, йдемо сюди.
Стою отут і кидаю звідси ось те саме місце, але з цієї локації. Можливо, через дальність між вами і приманкою, можливо, і спрацьовує якось їхня код програмування по-іншому. На клювання риби. Ставлю на другій швидкості, ось, блін, щось там було. Друга швидкість, східчата проводка. Можна і на рівномірну пробувати, мені здається, що на ту і на ту клюне. Головне, щоб просто співпали у вас зірки на небі і час, що у цей саме час, саме в таку погоду, цей дендрофін клює. Його можна дуже довго очікувати, тому пройшло 17 ігрових хвилин. Я нажму на паузу, включусь вже коли пройде година. Якщо клюне швидше, то буде швидше. І так, година ігрова пройшла. Риба не клювала, клюнула щось там один окунь і дві щуки, чи що. А далі треба мотати час. Як бачите, тут ще треба очікувати, можете зачекати. Я зачекаю, а можете мотати, щоб не чекати. Ось так, з 12 ночі на 12 ночі. Бачите, тут скрізь погана погода, але мені здається, що він не погана, а пік не погоди, але мені здається, що він клює не на пік, а то на хмарність, чи то на ясність. О, аж тут. Аж на шосту ніч можна щось буде, навірно, зловити. Ну, я буду зараз почекаю 4 хвилини, буду пробувати мотати з ночі на ніч. Тому що ігрова година проходить швидко, а потім ще сидиш 5 хвилин чекаєш, поки пройде час. Так, бачите, 4 хвилини. Так, друзі, ось клюнув дендрофін, я перейшов таки назад сюди. Ось бачите, круги звідки йдуть, там він і клюнув. Ось таке виважування. Зауважте, у мене оснастка ця зібрана на 6 кг. Тому майте на увазі, кажу, повторю ще раз, не спішіть виконувати квести на ранніх стадіях гри, на ранніх рівнях. Тому що квест оцей по дендрофіну відкривається досить швидко, а ось виконати його реально, виважити цю рибу не так легко на ранніх рівнях. Плюс не забувайте, щоб у вас, от бачите, у мене ліски 150 метрів. Зверніть увагу, щоб у вас теж було достатньо, бо риба може відмотати далеко і просто обірвати вам ліску, і ви втратите блешню. І вам, до речі, якщо ви втратили вдруг блешню, то щоб знову її отримати, вам треба знову виловити 5 деревної кори і покласти її в рюкзак. Не просто зловити, а зловити та покласти у рюкзак. 5 штук. І тоді вам знову дадуть деревну блешню і можете знову пробувати ловити цього дендрофіна. Слідкуйте за натягом ліски обов'язково. Я зараз покажу, як я вів проводку і де він клюнув. Лише нехай я його витягну. Бачите, він вже майже дотягнув його майже до берега, він набрав нові сили і знову розмотав котушку. Риба сильна, сильна, особливо на початкових рівнях, тому звертайте на це увагу, не спішіть виконувати квести. Я ось вже 50 рівень і квестів майже ніяких не виконував. Ось все, він здався. Ось, це до речі, усі риби-монстри позиціонуються в ігрі як уніки. І пишуться, ось бачите, пишуться жовтим кольором. Також Steam досягнення рахує рибу як уніка. Тому я зроблю хвилиночку скріншот. Так, зробив я собі скріншот. Бачите, навіть дали додатковий досвід за те, що я зловив його на вудку 6 кг. Значить, звідти я кидав сюди порода наша. О, X-Series G-голівка непогана. А, це мені X-Series дали за уніків. 1000 уніків, якщо виловлюєте, 100, перепрошую, 100 уніків виловлюєте, дається таке досягнення і така джиг-голівка, і 3 байткоїни. Далі показую, як. Коротше, кидаєте ось тако, ось сюди, між цим очеретом і цим деревом. І ось тут він в мене клюнув, і навіть було видно, що це він, тому що він так аж випригнув з води, було видно. Зловив я його вночі, як бачите, на другий день. Тому пробуйте, ловіть, куди він попадає. Він вам попадає у рюкзак, закладка особливі. Ось ваш трофейний муловий дендрофін. Також я був колись давно зробив окуні задирако і скажене око Баффало. І Буффало, я не знаю правильно. Одні кажуть Баффало, одні Буффало.
А також, поки будете робити, можете, повторюсь, зробити трофейні уламки гілок і шматки кори. Хто додивився, всім гарно дякую. Попрошу підписочки, лайка, можливо, якогось коментаря. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, пишіть. Буду всім відповідати. Щасливо!